Е, ну, е, патрулюючи е, свій квадрат, ми виявили транспортний засіб, який порушував правила дорожнього руху та на великій швидкості здійснив наїзд на перешкоду. Сталася дана е, дорожньо-транспортна пригода близько години тому. Е, е, ми, підійшов, підійшовши до автомобіля, побачили водія, в якого було розбите чоло, викликали швидку медичну допомогу, яка дуже швидко приїхала. Е, З водієм поспілкуватися е, не вдалося. В автомобілі документів візуально ми не побачили, можливо, документів в нього, тому ніяких відомостей про водія немає.
А ви його знайомі, що товаром, що сказав, що бачив автомобіль подання.